Не готуйте цей пиріг, якщо не хочете, щоб потім вас постійно просили його приготувати. Хоч він і дуже просто готується, але з'їдають його за хвилинку. Тісто дуже просте. Спочатку збиваю яйця з цукром і ванільним цукром. Додаю молоко або кефір, вливаю декілька ложок олії. Додаю просіяне борошно, а на нього висипаю розпушувач для тіста. Все гарненько перемішую вінчиком, поки маса не стане однорідною. А далі роблю родзинку цього пирога. В окремій мисці змішую солодкий кисломолочний сир з яйцем. В мене з курагою. Можна використати звичайний кисломолочний сир, але тоді треба додати цукор і ваніль. Далі у деко, застелене пергаментом, переливаю тісто. По консистенції воно виходить як тісто на оладки. Далі за допомогою кондитерського мішечка висаджую кульки солодкого сиру. Якщо немає мішечка, можна зробити це за допомогою ложки. Потім ставлю цю красу в розігріту духовку на 20-25 хвилин при температурі 180 градусів. Виходить дуже ніжний, в міру вологий, смачний пиріг. Пишіть, чи сподобався вам рецепт, і обов'язково натискайте кнопочку «Слідкувати».